Олександр Турчинов сьогодні побував у міліції. Колишнім віце-прем'єром у МВС поцікавилися через його тодішнього радника. Як виявилося, ним був не хто інший, як Андрій Слюсарчук. Українцям він більше відомий за прізвиськом Доктор Пі. Слідство цікавило, що такого могла радити людина, яка знаходиться під слідством за обвинуваченням відразу по кільком статтям Кримінального кодексу. Олександр Турчинов повідомив, що зробив доктора Пі своїм радником за рекомендацією секретаріату президента України, але хто саме був протеже Слюсарчука, так і не уточнив.
Я запитав у слідчих, а допитан ли пан Ющенко, який готував указ щодо створення інституту мозку? Ні, не допитан. А допитан пан Табачник, який присвоював звання професора, не допитан. Тому я розумію, що цей допит просто можливість відволікти час. У нас дуже багато роботи по підготовці до форуму опозиційних сил.
Жодних якихось політичних мотивів тут немає. В нього запитають, які він поради як радник давав Олександру Турчинову. Власне, ну і з'ясують в ході розслідування, з'ясують, чи він хизувався цим посвідченням, чи вирішував якісь свої, ну, суто, можливо, навіть непрофесійні питання, пов'язані з порушенням кримінальної справи.
По справі доктора Пі мають допитати іще кількох відомих політиків, але кого саме у міліції не сказали. Андрія Слюсарчука обвинувачують у вчиненні одразу кількох тяжких злочинів. За версією слідства, той видавав себе за світило медицини і навіть оперував, не маючи при цьому необхідної освіти. Пацієнти після маніпуляції доктора Пі, звісно, помирали.
Олександра Турчинова запідозрили у зв'язку із доктором Пі і викликали у міліцію. 2 години політик провів у слідчих, давав пояснення стосовно свого колишнього підлеглого Андрія Слюсарчука. Як з'ясувалося, з грудня 2009 до березня 2010-го так званий доктор Пі працював радником екс-віце-прем'єра. Олександр Турчинов стверджує, узяв Слюсарчука на роботу, бо за нього попросили із секретаріату президента Ющенка. Щоправда, прізвище покровителя не назвав і додав, що радника бачив лише кілька разів у коридорах Кабінету міністрів.
Я запитав у слідчих, а допитан ли пан Ющенко, який готував указ щодо створення інституту мозку? Ні, не допитан. А допитан пан Табачник, який присвоював звання професора, не допитан. А допитан пан Янукович, чинний президент, який нагороджував людину, яка нічого не зробила в науці, державними преміями. Ні, не допитан.
У МВС запевнили, що допитають усіх, хто сприяв стрімкій кар'єрі Андрія Слюсарчука. Сам доктор Пі наразі перебуває у Лук'янівському СІЗО. 2 тижні тому його етапували зі Львова до Києва.
Переведення цієї кримінальної справи до головного слідчого управління, власне, і пов'язано для того, щоб працювати із людьми, які мають певний вплив. Крім того, буде проведена низка експертиз, чи дійсно він вміє рахувати це пі, чи він володіє якимось надзвичайними здібностями.
Олександра
У Міністерстві внутрішніх справ замахнулись на тонкій матерії. Правоохоронці хочуть з'ясувати, чи справді скандально відомий професор Пі Андрій Слюсарчук володіє гіпнозом або іншими паранормальними здібностями, чи є просто звичайним шахраєм. Ольга Кошеленко поцікавилась, якими методами люди в погонах можуть діяти в такій незвичайній справі.
За високим парканом із колючим дротом сидить найскандальніший український професор. Обігрувати у шахи, якщо пощастить, тут можна співкамерників, а хизуватися феноменальною пам'яттю перед наглядачами Лук'янівського СІЗО. Утім, невдовзі на Андрія Слюсарчука очікує виступ перед серйознішою публікою.
Буде комплексна експертиза проводитися, яка дасть відповіді на такі запитання, чи дійсно він вміє рахувати, вираховувати це пі, чи він володіє якимось надзвичайними екстрасенсорними, гіпнотичними, іншими якимось здібностями.
Як міліція збирається оцінювати паранормальні здібності Слюсарчука, дивується колишній заступник міністра Геннадій Москаль.
Може призначити психіатричну експертизу, чи людина осудна, чи людина не осудна. А все інше – це з області, вибачте мене, фантастики. Таких експертиз не існує в природі.
Это не настоящее. Но неважно, мысль материальна. Я сделала так, что это будет как раз нас защищать.
Себе вона теж називає екстрасенсом і цілителькою у 10-му поколінні. Ільміра Дербенцева каже, їй достатньо глянути в очі Слюсарчуку, щоб визначити, чи з їхніх він. Але міліція тяжіє до точніших досліджень. Тому правоохоронцям Ельміра радить провести експеримент.
Но это же конкретный случай дать больного человека, ему пусть его вылечит, раз он целитель. Или хотя бы просто дать ему человека, вот у него болит голова. Пусть он снимет головную боль.
Слюсарчука вже звинувачують у завданні тілесних ушкоджень та незаконній медичній практиці, тож і на такий метод правоохоронці навряд чи зважаться. Є ще свідки. Сьогодні до міліції у справі Слюсарчука ходив колишній перший віцепрем'єр Олександр Турчинов. З'ясувалося, скандальний професор кілька місяців працював в уряді його радником. Не під гіпнозом, а через прохання одного з високопосадовців із секретаріату Віктора Ющенка, стверджує Турчинов. Хоча під час прийому на роботу професор Пі намагався вразити майбутнього шефа стандартними прийомами.
Там брав книгу, там дивився на сторінку і через пару хвилин пробував цитувати її. Тобто пробував демонструвати такі серйозні здібності свого мозку. В той же час, ще раз кажу, не це питання мене цікавило.
Чи повірив у ці фокуси, Турчинов нині не зізнається. За 3 місяці професор так і не зміг написати жодної урядової програми, і начебто через це його звільнили. Але Турчинов не єдиний високопосадовець, який може свідчити у цій справі. Міністр Дмитро Табачник надав йому професорське звання, а президент Віктор Ющенко клопотав про створення інституту мозку для його, Слюсарчука, досліджень. Ольга Кошеленко, Сергій Кисельов та Дмитро Большаков. ТСН 1+,1.